У глибинах українських лісів живе істота, яку не кожен зможе побачити, але кожен відчує її присутність. Лісовик – таємничий господар природи, здатний допомагати або карати. Чи вийдеш ти з його володінь, залежить лише від твоєї поваги до лісу. Лісовик – одна з найдавніших міфічних істот української міфології, чий образ глибоко вкорінений у дохристиянські вірування. В українському фольклорі лісовик є втіленням сил природи, духом лісу, який охороняє його та підтримує рівновагу між людиною та довкіллям. За старими переказами він є володарем лісових угідь і господарем усіх звірів і рослин. Його головне завдання – зберігати порядок у своєму царстві та стежити за тим, щоб жодна істота не порушувала природного балансу. Історія лісовика бере початок у часи, коли люди поклонялися природним стихіям, вбачаючи в них божественні сили. Ліс у тих часах був не просто місцем для полювання чи збору ягід і грибів, а священною територією, де мешкали духи. Лісовик уявлявся як таємничий і могутній дух, що керував лісовими просторами та знав усі їхні таємниці. Люди вірили, що будь-яка подорож у ліс може обернутися зустріччю з ним, якщо порушити його правила. Ця віра підтримувала почуття поваги та обережності до природи. Згідно з переказами, лісовик не має чітко визначеного походження. Одні легенди стверджують, що він з'явився з моменту створення самого лісу, бувши його невід'ємною частиною. Інші кажуть, що це колись була звичайна людина, але через свій зв'язок з природою або через покарання за якусь провину він перетворився на духа лісу. Деякі версії міфів розповідають, що лісовик є сином землі та води, що також символізує його глибокий зв'язок із природою. Зовнішній вигляд лісовика завжди був описаний як страхітливий, але водночас гармонійний із навколишнім середовищем. В різних регіонах України його описують по-різному, але загальні риси залишаються схожими. Лісовик завжди нагадує частину лісу. Він має зріст, порівнюваний із висотою дерева, обличчя, заросле густою бородою та волоссям, які схожі на гілки або кору, а його одяг наче створений із моху, листя і кори. Це дозволяє йому зливатися з оточенням, стаючи майже невидимим для людського ока. Його шкіра часто описується як груба, схожа на кору старих дерев, а його руки і ноги великі та сильні, мов коріння. Згідно з легендами, лісовик може змінювати свою зовнішність і розмір. Коли він хоче налякати чи захистити ліс від непроханих гостей, він стає велетнем, виростаючи до небес, як величезне дерево.
У спокійніші часи він може зменшитися до розміру лісової істоти, щоб не привертати до себе уваги. Очі лісовика описують як яскраві та проникливі, часто вони світяться в темряві, що може налякати необачного подорожнього. Вночі, коли ліс повний тіней і звуків, його очі можуть здатися як вогники, що ведуть людину вглиб лісу, заплутуючи її в невідомих стежках. Вони ніби відображають дух самої природи, здатний одночасно зачаровувати і лякати. Лісовик може ходити як на двох ногах, так і на чотирьох, що робить його рухи ще більш несподіваними та швидкими. Його ноги, мов коріння, можуть проростати з-під землі в будь-якому місці, де він хоче з'явитися. Деякі історії описують, що лісовик не залишає слідів, оскільки його тіло частково вкорінене в саму природу і він може зливатися з нею повністю. Інші ж стверджують, що його сліди завжди ведуть у різні боки, заплутуючи тих, хто намагається йти за ним. Лісовик володіє надприродними здібностями, які роблять його ще більш загадковим і непередбачуваним. Найвідоміша його здатність – це вміння заплутувати людей у лісі. Якщо хтось надто глибоко зайде в його володіння або порушить закони природи, лісовик може збити його зі шляху. Людина починає ходити колами, не знаходячи виходу, і в результаті може опинитися в найнебезпечніших куточках лісу, де їй загрожують не лише дикі звірі, а й сама природа. Окрім цього, лісовик здатен керувати природними стихіями, викликати бурі, раптові пориви вітру або навіть зливи, щоб відлякати людей або змусити їх повернутися назад. Водночас він може зробити ліс тихим і спокійним для тих, хто ставиться до природи з повагою. У легендах зустрічаються розповіді про те, як мисливці чи лісники, які шанобливо поводилися в лісі, раптом відчували допомогу. Їх не лякали звуки ночі, вони легко знаходили здобич і виходили з лісу неушкодженими. Лісовик також має здатність говорити з тваринами та птахами, він може давати їм накази або попереджати про небезпеку. Саме через це тварини в його присутності завжди поводяться незвично, можуть ставати неспокійними або, навпаки, заспокоюватися. У деяких легендах зустрічається мотив, що лісовик може перетворюватися на тварину або керувати їх діями, зокрема, він відомий своєю особливою прихильністю до вовків. Однак лісовик не лише захисник природи, а й хитра істота, яка любить гратися з людьми. Він може приймати людську подобу або наслідувати людський голос, заманюючи мандрівників глибше в ліс.
Часто його жарти є безневинними, він може змусити людину заблукати на короткий час, лише щоб налякати або навчити поважати ліс. Однак, коли хтось шкодить природі, лісовик стає небезпечним супротивником. Він може влаштувати пастку, завести людину в болото або навіть залишити її на ніч у лісі, що в давнину вважалося вкрай небезпечним через диких звірів та темряву. Лісовик символізує силу природи, яка може бути як доброю, так і небезпечною. Він нагадує людині, що природа – це не просто ресурс для задоволення людських потреб, а жива істота, яка потребує поваги та гармонії. В українському фольклорі лісовик постає як втілення справедливості. Він карає тих, хто порушує природний порядок, і допомагає тим, хто живе в злагоді з довкіллям. Лісовик у народних віруваннях вважається не тільки сторожем природи, але й вельми суперечливою істотою. Його характер складний і багатогранний. Він може бути добрим і милосердним, а може жорстоким і небезпечним. Це залежить від того, як людина поводиться в лісі та чи дотримується правил гармонії з природою. У багатьох легендах лісовик зображений як захисник лісу, який підтримує порядок і карає тих, хто зневажає лісові закони. Проте в деяких історіях він постає як хитрий і грайливий дух, який любить збивати людей зі шляху чи лякати їх. Лісовик як захисник природи. Лісовик надзвичайно ревно охороняє свій ліс. Він підтримує природну рівновагу, і якщо хтось порушує її, чекай кари. Особливо сильно лісовик не любить тих, хто бездумно вирубує дерева, вбиває звірів заради розваги або шкодить рослинам. У таких випадках він може застосовувати свої надприродні сили для помсти. Лісовик здатен заплутати людину в лісі, завести на небезпечну ділянку або навіть заманити у болото, з якого складно вибратися. Однак його помста не завжди буває фатальною. Найчастіше він просто намагається провчити людину, змусити її відчути повагу до лісу. Існують перекази, в яких лісовик карав мисливців або дроворубів, які зрубували дерева без потреби або вбивали тварин більше, ніж їм було потрібно. Одного разу мисливець заблукав у лісі після того, як вистрелив у лося, хоча мав достатньо здобичі. Лісовик заманив його в найгустіші хащі, де чоловік ходив колами цілий день. Лише після того, як він усвідомив свою помилку і пообіцяв більше не порушувати законів лісу, лісовик відпустив його, вивівши до знайомого місця. Незважаючи на серйозну роль захисника природи, лісовик також відомий своєю хитрістю та любов'ю до жартів. Він може гратися з людьми, лякаючи їх або збиваючи зі шляху просто для розваги. Якщо людина поводиться з лісом шанобливо, лісовик може дозволити собі пожартувати, не завдаючи серйозної шкоди. Наприклад, він може змінювати напрямок стежки, перетасовувати речі мандрівника або видавати дивні звуки, щоб налякати його.
Деякі перекази стверджують, що лісовик може змінювати голос, наслідуючи людину або тварину, щоб ввести в оману подорожнього. Він може кликати людину, імітуючи голос знайомого або тварини, змушуючи її піти в неправильному напрямку. Часто його жарти можуть тривати години, але врешті-решт лісовик залишає людей у безпеці, якщо вони не завдали шкоди лісу. Однак, якщо людина зрозуміє, що має справу з лісовиком, вона може спробувати домовитися з ним. Існують різні способи задобрити духа лісу. Можна залишити йому дари на узліссі – хліб, молоко чи мед. Якщо лісовик приймає ці підношення, він більше не завдає шкоди людині і навіть може допомогти в подальшій подорожі. Люди вірили, що задобрені лісовики можуть підказувати місця для полювання або допомагати знайти шлях назад. Окремо слід згадати про взаємини лісовика з дітьми. Лісовик, як відомо з легенд, дуже любить дітей, але водночас може бути небезпечним для них. Він часто грає з ними в лісі, заманюючи їх у хащі, але не для того, щоб нашкодити, а щоб навчити їх поваги до природи. Діти, які бавилися біля лісу, могли помітити незвичайні сліди, почути дивні звуки або побачити дивних тварин, яких раніше не бачили. У таких випадках казали, що це лісовик грається з ними. Однак дітям потрібно було бути обережними, адже лісовик міг ненароком завести їх занадто далеко в ліс. Деякі легенди розповідають, що діти, які занадто довго перебували в лісі, могли не знайти дорогу назад. Їх могли відвести вглиб лісу невидимі сили, і тоді потрібна була допомога старших або спеціальні обряди, щоб повернути дітей додому. Попри свою силу та здатність контролювати ліс, лісовик не є всемогутнім. Люди знали кілька способів захиститися від його витівок. По-перше, найефективнішим способом було поважати ліс і дотримуватися його законів. Однак існували й магічні засоби захисту. Наприклад, вважалося, що лісовик боїться металу, тому лісоруби та мисливці носили з собою шматок заліза або цвях, що допомагало їм уникати пасток лісовика. Також вважалося, що лісовик не може пройти через воду, тому річки та струмки були своєрідними кордонами між його царством і світом людей. Якщо людина встигала перейти через річку, лісовик більше не мав над нею влади. Існували також різні обереги, які захищали від лісовика. Одним із таких оберегів був звичай носити хрест або натільну ікону. Вірили, що християнські символи можуть відлякати лісовика та інших духів лісу. Однак це стосувалося переважно пізнішого періоду, коли християнські вірування почали змішуватися з язичницькими.
Лісовик є не лише міфічною істотою, а й важливим символом у народній культурі. Він уособлює саму суть природи – дика, неконтрольована, але водночас гармонійна сила. Через лісовика люди передавали свої уявлення про те, як важливо підтримувати зв'язок із природою і жити в гармонії з нею. Лісовик нагадує людині про необхідність поваги до природи та її законів. У його образі втілюються дві основні ідеї. З одного боку, природа може бути доброзичливою та допомагати тим, хто ставиться до неї з пошаною, з іншого, вона може стати небезпечною та невблаганною, коли її закони порушуються. В українській культурі лісовик також символізує зв'язок між світом людей і світом природи, який був невід'ємною частиною життя сільських громад. Ліс був джерелом життя, їжі, дров та прихистку, але також він міг стати джерелом небезпеки. Лісовик, як хранитель лісу, уособлював цей двоїстий характер природи, її здатність дарувати і карати одночасно. Хоча міфологічні образи лісовика вже не мають такої ваги в сучасному світі, вони все ще залишаються частиною культурної спадщини України. Образ лісовика живе в народних казках, літературі та сучасних легендах, які розповідають про невидимі сили, що продовжують охороняти ліси. В сучасних казках лісовик може з'являтися як символ екологічної свідомості, закликаючи людей до збереження природи. Часом люди й досі звертаються до образу лісовика, особливо в тих випадках, коли хочуть передати ідею гармонії з природою або нагадати про небезпеку безвідповідального ставлення до довкілля. Лісовик стає символом древніх знань, які передаються з покоління в покоління, і нагадує про важливість підтримки балансу між людиною та природою. Дякую, що занурилися разом зі мною в світ лісовика, хранителя наших лісів і захисника природи. Нехай ця історія надихне вас на глибшу повагу до нашого довкілля та допоможе відчути гармонію з природою, що оточує нас. Пам'ятайте, як лісовик охороняє ліс, так і ми повинні піклуватися про наш світ. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Поділіться своїми думками або історіями про зустрічі з природою. До нових зустрічей!